Всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» цього року відбудеться тридцять першого серпня. Про подробиці заходу повідомили на брифінгу в ОВА. Патріотичний забіг в області проходитиме у четверте. Цей захід започаткований дві тисячі вісімнадцятого року батьком загиблого героя російсько-української війни кіборга Олексія Дурмасенка.
Це наша спільна щорічна традиція вшанувати пам'ять наших загиблих захисників. Щороку тисячі українців по всьому світі будуть доєднані до даного забігу. І у нас мета незмінна – вшанувати пам'ять воїнів, які загинули в роки російсько-української війни.
Учасники забігу отримають номерки з іменами загиблих захисників, щоб у такий спосіб ушанувати пам'ять героїв, які віддали життя за батьківщину, каже Іван Солодкий, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської ОВА.
Кожен учасник буде отримувати номерки відповідні. На цих номерках ми попередньо видрукуємо імена загиблих учасників, але кожен сам може вписати той, за кого він бажає бігти. Тобто в кожного, на жаль, ситуація така, що в кожного є якийсь знайомий, родич, близький, пам'ять якого він би хотів вшанувати, тому не забороняється. Ми будуть поділені на категорії, тобто окремо ми запросимо спортсменів, щоб вони пробігли. Також допускаються будь-які вікові категорії. Дітки, єдине прохання, що діти до дванадцяти років, які будуть бігти, щоб вони все ж таки бігли з батьками.
Військовослужбовець Артем Лукаш каже, що вже не вперше бігтиме за побратимів.
В цьому році будемо бігти ще за наших побратимів. Їх все, на жаль, все більше, але наш народ і наші українці повинні пам'ятати, що не все так легко, війна продовжується і стає ще тяжче. І, на жаль, немає такої єдності, як було перші дні. Перші дні війни, перші півроку, навіть я б так сказав. І зараз це погано для нас. І навіть такі заходи повинні давати людям, я кажу, щоб вони пам'ятали, що війна триває. Треба разом, треба бути єдиним костяком, треба боротися з цією навалою разом, тому що війни виграє не армія, війни виграє народ. Якщо народ єдиний, то і перемога буде за нами.
Зареєструватися на всеукраїнський забіг можна на ресурсах ОДА або на місці забігу. Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».